Добрый день, это Ася. Поздравляю вас всех с Новым годом. Спасибо всем донатам и людей, которые поддерживают нас, лайкают, пошируют, подписываются.
Особливо підписуються. Це ви чули голос Асі, ви маєте бути цим потрясены как актом великого императорского милосердия, что было написано в солдатской книжке японской императорской армии. Пока вы живы, ты должен быть потрясен величием императорского милосердия. Так от, поговоримо за авіаудари і за ракетні удари по Україні. Ця війна міст, вона безпрецедентна, це новий щабель після В'єтнаму, я скажу, новий щабель після бурі в пустині, це новий рівень, і тому важить, як українці опираються цьому новому рівню загрози з повітря. Ви вже знаєте, наскільки сильно Путін поставив на ці удари, чим вони були викликані. Є отака от схема політично некоректна. Ясно, що це відповідь на провали російської агресії, на успіхи українців, це суто терористичні удари. Ну, ви вже знаємо, що вони витратили 155 ракет Х-101 і Х-555, значить, це модернізовані Х-55, значить, з 470 в наявності. На даний момент лишилося 148 ракет Х-101, Х-555 і 167 калібрів лишилося. Ви знаєте, що був вироблений 231 кинжал і виробництво їх було припинене. Оце от статистика втрат, значить, 10 з 10 кінжалів було збито, 59 з 70 Х-101, 3 з 3 калібрів. Власне, про що йдеться, буде йтися далі за кинжалом. Мене що вразило, що українці перевищують не тільки російські втрати, але й кількість російських ракет. Це дуже добре. На даний момент, значить, у противника лишилося 315 ракет. Це можна сподіватися на 2-3 удари. Це не хотів би я бути Арестовичем, не хотів би я говорити за 2-3 удари, але ми з вами, як ті японці, маємо бути горді і щасливі, що вони витрачають ракети на нас, а не на військові цілі. Тому що наступний удар і його отраження покажуть, що протиповітряна, протиракетна оборона Києва ціла і тримається, бо всі ці розмови за знищений склад з 10 тисячами ракет і все таке інше, що це все має бути підтверджено або не підтверджено практикою. Тому ми всі, якщо ми вірні патріоти, от якщо ми справжні японці, всі, от якщо от поддані імператора, то ми з нетерпінням маємо очікувати наступного ракетного удару, щоб переконатися, що протиракетна оборона Києва ціла і спроможна оборонити Київ. Це дуже важливо насправді дочекатися наступного удару. Ну, війна — це цинічна річ, ви самі розумієте. І що мені приємно, що З кинджалами скандал не тільки вже нема більше з чого робити кинджалів, виробили 231, це так само як з танками. Кажуть багато, а насправді зробили 231, трошки більше, ніж танків Т-90. Всіх зараз цікавить оці зйомки, оці кадри, їх багато обговорювали, розкадровка, чи це падав кинджал, насправді, чи це інша ракета. Ви знаєте, що вдарили по маяку нібито двома ракетами, але, власне, це тільки знають наші сапери, наші ракетчики, котрі досліджували уламки, і фахівці, і рано чи пізно ця інформація витіче. Що, ну, поясню, чому били по маяку, сподівалися, що там є якесь виробництво українських дронів. Що важить, що всіх цікавить швидкість на кінцевому відтинку траєкторії. Те, що він десь там в космосі де до 10 маха розвиває, по-перше, це космос, ніхто його там не міряв. А по-друге, що не забути, що його бойова часть, вона без двигателя, вона не розганяється, вона падає по балістичній траєкторії, як стара добра Фау-1. І якщо вірити оцім от розкадровці недавній з Києва, цьому падінню, те, що вважається бойовою частю кинджала, ми не говоримо, що це кинджал, прийнята думка, за це сперечаються, чи це кинджал, чи ні, але якщо прийняти за точку зору, що це кинджал, то 1,13 маха швидкість була на кінцевому ділянці траєкторії до 2 маха швидкість на кінцевій ділянці траєкторії. Це його так само важко збити, як Міг-29, кажуть фахівці. На кінцевій Патріоту так само важко з ним справитися, як з Міг-29. Ну що, будемо розбиратися, значить, в подальшому за цю інформацію. Недармо все-таки Путін всіх там розривав за ці кинджали. А поговоримо за ці, якщо от у росіян лишилося 315 ракет крилатих, скільки ракет Сполучених Штатів і скільки вони могли нам передати. Ну, почнемо з моїх улюблених німчиків. 550-600 одиниць Таурусів є далекобійних, і вони б могли б нам отщипнути 55-60 штук. Атакамсів 300-кілометрових 2000 з кассетной или с унитарной боевой частью. Слэм ракет, значит, 270 километров дальность крилатих для F-16, сказано багато, конкретно я не знаю. І сучасні JASSM 370 кілометрів дальність, 4100 одиниць. Це малої видимості, це ракети, як воно називається, господи, ці маловидимі стелс-технології. Ну, що можна сказати, з оцим арсеналом вони таки бояться росіян, бояться нам передати крилаті ракети. Ми сподіваємося, ви ж знаєте, що посолка чи послиця, чи послиня, значить, Сполучених Штатів сказала, що тепер українці можуть не координувати з нами удари по території України атакамсами, якщо вони наносять, але це не означає дозволу стріляти по Росії. Так це було інтерпретовано, але хай там дипломати розбираються з цією інтерпретацією.
Ну що, якщо у Заходу є яйця, ми це побачимо. Якщо передадуть Тауруси, то вони спрямовані на нашу перемогу. Якщо Тауруси не передадуть, вони спрямовані на мир по лінії фронту. А ми, як справжні японці, маємо з нетерпінням очікувати на наступний ракетний удар противника. Між іншим, повз нашу хату теж пролетіли два дрони. Ми їх зустріли прокляттями і вам всім радимо, бо я скажу, що молитва — це надійна сила проти цієї всієї бісовщини. Ну, якщо не буде наступного, ви ж бачили інтервали між ударами, ще раз вам покажу інтервали між ударами. Бачите, 29, перше, друге, бачите, що з такою швидкістю і треба зважати, наскільки менше злетить їхніх старих Ту-95, це все має значення для нас. Ну, що можу сказати, імперія витрачає свої останні сили на удари невідомо по чому, тому що немає рішення, і головне нам не слідувати їхнім шляхом і обирати виключно військові цілі. Тому що не те, що я люблю Москви, у них просто нема рефлексії. Якщо вже бити, то по даунбасерам, їм буде приємно. Оці от два вибухи в Донбасі, в Донецьку, це те єдине, чим ми знаємо, маємо з ними спілкуватися. Це, власне, ракети. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, підписуйтесь, бо всі ви нас любите, а дописатися до 10 тисяч вам щось важко. Підтримайте разок, я ніколи не просив і далі не проситиму. Бай.